Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. На моєму каналі дуже багато страв із кабачками. Це і пироги, і консервація з додаванням грибів, рису тощо. А ось сьогодні я пропоную приготувати пампушки з кабачкових квітів. До речі, квіти можна замінити й на гарбузовими. На чудовому смаку пампушок це ніяк не позначиться. Отже, для приготування страви нам треба взяти 20 гарбузових або кабачкових квіток, 10 грамів свіжих дрожжів, 250 грамів пшеничного борошна, 3 грами солі, 200 мл теплої води. Зараз беремо миску з дріжджами і вливаємо в неї теплу воду, розмішуємо до однорідності. Після цього досипаємо пшеничне борошно, попередньо міксоване з сіллю. Далі теж все розмішуємо і на деякий час відставляємо вбік. Тим часом займаємося квітами. Їх треба промити, трошки обсушити та позбавити від листочків, що ростуть біля плодоніжки. Далі відкриваємо квітку повністю і витягаємо тичину. У нас повинно залишитися лише пелюстки. Після цього пелюстки нарізаємо кубиками прямо у тісто, перемішуємо за допомогою лопатки. І знову відставляємо в бік, щоб зійшло. На це знадобиться 1,5 години. Потім наливаємо у пательню чимало рослинної олії, добряче її розігріваємо і будемо смажити наші незвичайні пампушки у фритюрі. Тісто краще викладати за допомогою 2 чайних ложок, так буде зручніше. Вогонь повинен бути більше середнього. Смажимо квіткові пампушки до готовності. У процесі перевертаємо їх декілька разів. Коли пампушки будуть готові, викладаємо їх на тарілку, встелену паперовим рушником, щоб зійшов зайвий жир. Таким чином смажимо всі пампушки. Вони самі дещо схожі на маленькі золотаві квіточки. А який аромат! Всередині пампушки дуже пухкі.
А шматочки квітків додають їм соковитості. Як бачите, кабачки – це така дивовижна рослина, у якої навіть квітки не пропадають, а йдуть у діло. Щиро рекомендую вам приготувати пампушки з кабачковими квітами. Сьогодні хочу запропонувати вам фаршировані квіти. Нам підійде виключно кабачковий, гарбузовий цвіт чи квіти молодої дині. Готуються з кабачкових квітів, фаршированих моцареллею та ветчиною, смажений у клярі. Для цього беремо великі квіти з дині, гарбузи чи кабачка та обробляємо їх відповідним чином. Позбавляємо від серединки та листочків, що знаходяться біля основи чашечки. Таким чином очищаємо всі квіти. Подивіться уважно, як я це роблю на відео. А зараз будемо фарширувати наш незвичайний продукт підготовленими шматочками моцареллі та ветчини, а можна ветчину замінити вареною ковбасою, нарізаною соломкою. У квітку вкладаємо по шматочку м'якого сиру та ароматної ковбаси і загортаємо, немов цукерку. Так робимо з кожною гарбузовою, кабачковою чи диною квіткою. Викладаємо півфабрикат на тарілку, а тим часом будемо робити кляр. Він у нас не менш оригінальний, ніж сама страва. Для цього беремо 200 мл пива, трохи підсолюємо, всипаємо 180 грамів борошна, розмішуємо за допомогою вінчика до рівномірного стану. У пательню наливаємо достатньо олії. Кожну квітку обвалюємо в клярі та смажимо у фритюрі з усіх боків до золотистого кольору. Перевертати можна за допомогою двох виделок або спеціального кулінарного пінцету. Смажені квіти викладаємо на пергамент. До речі, якщо комусь здається дивним цей інгредієнт, то хочу заспокоїти. Квіти рослин сімейства гарбузових є їстивні. У нас вийшло 8 квіток золотистого відтінку, що виглядають як великі запашні цукерки. На тарілку їх теж можна викласти у формі квіткових пелюсток. А зараз будемо готувати страву по іншому рецепту. Для цього нам потрібно нарізана кубиками шинка у кількості 100 грам, сир рікота 150 грам, подрібнені кільцями зелені оливки 7 штук. Все висипаємо у миску та ретельно перемішуємо. Для фарширування беремо 10 квіток. Обробляємо аналогічним чином, як минулого разу. Обрізаємо тверду основу чашечки, обриваємо листочки, що її оточують, а також виймаємо серединку. Як це робити, я детально демонструю на відео. Цього нам не треба, ми його викидаємо. Беремо начинку, чайну ложку з горбочком і тугенько фаршируємо квітки. Кожну загортаємо, як цукерку. Так робимо з кожною квіткою. У тарілку сипемо паніровочні сухарі. А до миски вбиваємо 2 яйця, солимо їх та збиваємо до піни. А зараз беремо кожну квітку, спочатку обвалюємо в яйці, а потім обкачуємо в паніровочних сухарях. Так робимо з усіма квітами. У пательню знову наливаємо достатньо олії, розігріваємо її та кладемо всі квіти смажитися. Це потрібно робити обережно, щоб не опектися. Треба сказати, що ця закуска дуже популярна в Італії. Жителі країни з нетерпінням чекають, коли нарешті зацвітуть гарбузи та кабачки. Йдуть на базар чи до магазину і купують величезні ароматні квіти, щоб потім приготувати цю неймовірно смачну страву. А якщо дині чи гарбузи ростуть у вас на городі, ви щаслива людина. Отже, готові смажені квіти теж викладаємо на пергаментний папір, а потім на сервіровану тарілку. Ось таких два рецепти, незвичайних з точки зору українських господинь, я сьогодні запропонувала. Погляньте лише, які ошатні квіти у розрізі. Вони виглядають не тільки чудово, а ще й надзвичайно смачні та соковиті. Начинку можна робити і іншу.
Я від щирого серця раджу вам приготувати ці смачні страви, ви точно не пожалкуєте. Запрошую підписатися на мій канал та поділитися рецептом з близькими і друзями. Не забувайте ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб бачити оновлення на каналі. Всім смачного дня!